Дядя Женя, люди требують ще розіграша, короче.
Продолжение банкета.
Ну, конечно, конечно.
Что будем разыгрывать?
Ну, я предлагаю, короче, мінік жахнуть, як ти считаєш?
Краскопульт?
Ну, міні-джет по двісті гривень, дванадцять чоловік і погнали.
Ну так нечестно. Я бы тоже принял бы участие, ну понимаешь?
<laughs> Ну, не дай Бог ти витягнеш, блядь, це піпець.
Ты, ты, ну, ну да, скажет все, блядь, ты понял, блядь.
Ну, конечно, конечно. Ну да, воно заманчиво, ну.
Да ну двести гривен мини-джет, прикинь, блядь.
Так дванадцять чоловік, а вдруг ти не витягнеш?
Ну зачем? Я бы сейчас, вот мне сейчас порог э, грунтовать. Я бы сейчас бы взял бы джетиком, чик-чик-чик. Зачем мне большой пистолет, да?
Согласен. Як ти думаєш, залетить чи ні?
Ну вот так. Да я думаю, да. Нормально.
Бо сильно планку повишать, там якийсь пульт за.
Не, ну двести гривен сейчас небольшие, невеликі кошти, понял, а ну ствол нормальний.
Ну, а прикинь, якщо по сто гривень, це. Ну, це люду багато.
Ну, м- багато люду.
Как би, блін.
Хотя, ну, ты ж видишь, до сих пор за банку хотят люди поучаствовать.
<laughs> Сьогодні, сьогодні чувак дзвонив, написав, куди скидувати за, за оприскуватель, короче.
Хотя уже розыгрыш прошел.
<laughs> Кажу, вже б розіграли, вже його й немає в помині. Можете так купити, дев'ятсот гривень. <laughs>
А я ж тебе кажу, что может трошки просто подождать, чтобы количество людей было больше. Потому что многие хотят принять участие, понял? То есть не все приходят с работы и просматривают видосы, понял?
Ну ми тоді на вечір зняли.
Да, и на следующий день уже разыграли, ты понял?
За вечір, за вечір хтось подивився, з утра підкинули і кончилось.
И все, и все.
Ну більша частина вечором то накидала і все. Ну у нас там що, сім чоловік було, а тут на дванадцять. дванадцять чоловік треба, це вже як би я переживаю. <laughs> Та ще й по двісті гривень, не по сто п'ятдесят.
Так, ну. Я думаю, все, кто участвовал в бутылке в этой, то поучаствуют и в этом. И просто таки пистолет. Ты ж понимаешь, это ж не бутылка за девятьсот гривен, это ж пистолет.
Ну. Да, да, да.
Хотя и бутылка вещь, я вам вчера красил, э, работал, ей обезжиривал. Ты шо?
А.
Та зашла.
Та ні, вона ж для силікона реально. Я вже сказав, що в Харкові чуваки вже ж розібралися, розчинник нельзя лить туди.
Да. Нельзя, да.
А антисилікон взагалі без проблем, то есть. Ну, видно, видно резинки якісь не підходять для.
Но он стоит уже. Три дня стоят уже и ничего, нормально. Ну просто шестой он едкий, понял? Він, він не пластмасу може розплавити.
Да, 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 да. Короче, ребята, запускаем тему. Я приложу номер телефона. Вот. Ну і закидаємо по двісті гривень, хто хоче участвувати. Що, будемо відкривати зараз?
Да, и ты ж пистолет покажи, какой разыгрывается.
Так я показував.
А, ну щоб люди знали сейчас на відео, що ось, ось він, ну конечно, ну.
Да? Блин.
А то що, ну міні-джет і міні-джет, а який міні-джет, понимаешь, їх же ж багато.
<laughs> Согласен, согласен.
Пошли посмотрим.
Да, йдем. А ну, де він, йо-моє?
Ну все, я вже його поцупив. Дивись.
Та я вже ухватив. Так він з двома головами, глянь.
А, с двумя даже? Один и два и единичка.
Да, один і один і два. І це все за двісті гривень можна виграти, прикинь.
І це дві іголки, да?
Ну, тож ігла, направляйка до нього йде, голова.
Угу.
Ну, бачок, понятне діло, все вкупі там, коротше, йде.
Ёршики, ключи, вся, вся, вся.
Да, да, да. Ну що, починаємо.
Вся подбора.
Відкриваємо розіграш з Женєю.
Да, открываем банку. <laughs>
Да. <laughs> Ще не знаємо, хто буде доставати. Може, може Юра оживе, бо щось спина схватила.
Определимся. Можем. Мы ж его ушатали, я ж казав, що завалим, когда Ланос красили.
Коли красили, він, коротше, на ди...
Да, без маски.
Цей оглянувся, блядь, каже, ми в маски, а він без маски знімає ходить. Ну, па- пацани написали, розчинник, наверное, не той нюх.
Надихався, походу, лака, понял, спину. <laughs>
А, то ж не на те, то я вчора там за колоночку.
А.
Ну, за колон... Колонки є, пацани, на всякий случай.
А, что, розчинника нанюхалися? Может быть, может быть.
Коротше, пацани. Що, хто додивився до кінця, будуть знати. Ми розігруємо вже міні-джет, по двісті гривень закидаємо, пишемо на Viber, коротше, телефон я прилажую. Пишемо, дзвонимо, я даю там по Viber, тоді списуємося, даю реквізити, підписуємося, підписую всіх і в баночку скидаємо. Ми вже, може, культурно щось придумаємо.
Лотерей, лотерейка, да.
Да, не так, культурно щось.
Ну только ж условия, ну вот скинулись двести гривен, кто выиграл, участнику отправляется пистолет, деньги, кто участвовал, назад не возвращаются. Не, не, ну как вот тот чувак там писал якийсь, что типа, где мои бабки?
Так куда ж.
Заб...
А, типа я не виграв, верни бабки.
Да. Ну, ты ж в лотерею, когда купляешь, ты ж ну, не назад бабки не требуешь, если билетики не.
<laughs> Це піпець. Да, і вони ж думали, що це в прямому ефірі буде, пацани. Прямий ефір, це побачать ті, хто просто отак, ну, внезапно попали на ефір.
Ну, да, три-чотири людини, как бы.
Почему ми вирішили просто ві- відеом зняти, і щоб воно було на каналі, щоб хто не, с- не подивився, він потім хоч зайде там гляне. О, ось був розіграш, ось все.
Да, все, да, все, ну, повезло, не повезло.
Ми потім ми зробимо по-другому. Як коли ми витягнемо того, хто виграв, ми потім остальних, ну, м, остальних учасників покажемо, що вони ось бу...
Сразу прямо участников.
да, зачитаємо реально.
Зачитаем все, да, что все были.
Хоча б по фамілії, зачитаємо, що всі були. Тобто, ну, все прозоро, моя цель продати. <laughs> А у вас просто є шанс за двісті гривень придбати ось такий міні-джет. Вроде одобряють, поэтому ми відкриваємо банку.
Я б сам бы поучаствовал, ну скажу, а вдруг я, а прикинь, я вы, выиграю я, скажу, да все, це подлив.
Так ти, блядь, витягнеш. Та ну це піпець, да договорняк, да.
Все, я не участвую, блядь, аж, аж обидно, ты понял?
Все, пацани. Та піпець, все, пацани. Дзвоним, хто хоче, і розігруємо, короче.
Разыграем, да.
Да.
Не, ну классный стол, я б себе тоже, ну ты шо.
Та буде нам ти що, блядь, дванадцять чоловік все на все надо.
Отлично.